Капеланське благословіння на сьоме березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про день, коли Адам і Єва, Єва вперше згрішили перед Богом. А розповідається оповідання про те, що спочатку Господь а, дав Адаму можливість назвати всіх тварин і всіх птахів небесних, а потім він а, із ребра Адам, Адамова зробив Єву, і прийняв Адам Єву, і захопився нею, і сказав, що плоть, це плоть від плоті моєї. Бо був дуже задоволений, що він тепер не один, а їх двоє. Але потім а, змій зайшов і почав спокушати Єву, кажучи, що а, якщо з'їсте плід пізнання добра і зла, станете як Бог. І Єва прийняла це, подивилася, що ці плоди а, до їжі придатні і на вигляд приємні, і скуштувала, і дала скуштувати Адамові. І вони побачили, що вони нагі, бо очі в них відкрилися, і зробили себе листя із фігового, фігового листя і опоясалися. І тоді Господь ішов садом, прогулюючись денною прохолодою, і шукав їх, бо вони сховалися в, в зарослях. І тоді сказав Адам, що ми нагі, не можемо перед тобою вийти. І тоді Господь зрозумів і сказав їм, е, і сказав їм, е, чому ви знаєте, що ви нагі? Ви що їли цей плід недозволений, пізнання добра і зла. І тоді Адам почав виправдовуватися. І сказав, і це, знаєте, з... переклав провину всю на жінку. Каже, жінка, яку ти дав мені, вона мені дала. А жінка сказала Господу, змій спокусив мене, він винен. І тоді Господь сказав, за те, що ви Так себе повели, кожного покарав із них. І, і змія, і жінку, і чоловіка. Але покарання було вже здійснене самою людиною, бо було покарання і смерті зазнаєш, коли з'їш його. І всі вони зазнали смерть. І Адам, і Єва. Ми завжди пригадуємо цей первородний гріх, який людство створило, людина створила перед Господом, і наслідками, якими ми сьогодні, знаєте, страждаємо від яких. І ми думаємо, що перший гріх – це ослух. Ну, ослухалися, да, заповіді. А от мені так не відкривається картина, що це не те, що я ослухався якоїсь заповіді, щось там, знаєте, по-дрібному порушив, дрібну якусь там настанову. Єва прийняла, і Адам прийняв те, що сказав Змій, і будете як Бог. Тобто внутрі людини закладена образ і подоба Божа, тобто бути як Богом. Але в даному випадку, що б помінялося від пропозиції Змія бути як Бог, від задума Божого образом і подобою бути. Помінялося те, що в другому випадку, ну, в зміїному випадку, в сатанінському випадку, це почати здобувати бути Богом без Бога. А в задумі Божому якраз з допомогою Бога. Тобто спочатку люди відмовилися від Адам і Єва, відмовилися від того, що, ну, від єдності з Богом. Вони забажали відмовитися від Бога і стати самостійними богами, бути як Бог, ну, тобто богами, які незалежні від Бога, який дає життя. І це гординя, пихатість велика. Бо коли я бачу, людина захотіла мати життя, не маючи життя в собі. Бо життям є Господь. І коли вона сама з власного бажання припинила цю єдність, то і смерть зайшла в цей світ.
Дерево пізнання добра і зла. Ми вже попередніми днями, читаючи буття, бачили, що добро в світі було. Добро в тому, що Господь побачив, як створив світ, і воно було добре, як створив всю природу, і воно було добре, як створив все живе, що на землі, і воно було добре, як створив е, чоловіка і жінку, ну, людину, і воно було добре. І людина знала це добро, просто не знала зла. І зло Господь не створив і, по, і по, помістив людину в добро. Але коли людина обірвала або не схотіла бути е, в цьому тісному зв'язку з Богом, в добрі, то вона обрала зло і, і пізнала це зло, яке Господь і, і не передбачав, щоб вона його пізнавала колись. Але дати можливість бути вільними, вільними обрати єдність з Богом, Господь дав. І ось людина перша якраз не захотіла бути з Богом. Захотіла бути самою Богом без Бога. І вона обрала смерть. Війшла, навіть не обрала, да, обрала смерть, війшла в смерть, і зараз ця смерть серед людини. Бо Адам і Єва дали і нащадкам цю, ну, цей, знаєте, злам внутрі людини. Це, це ну, відсутність життя або витягування життя, яке є в людині. До кінця, що його не може бути. І це сталося. І ця картина відкрилася мені, коли я читаю ці е, слова Святого Письма. Ці, це місце дуже важливе для нашого становлення, для нашого відновлення, де ми порушилися, для того, щоб це порушення ми побачили і почали відновляти з допомогою Бога. Тобто повернутися до єдності з Богом. Ми повинні вже. І кожен з нас це повинен зробити. Амінь.